Ротація роти Чернігів. Два місяці в Маріуполі відпрацювала зміна чернігівських спецпризначенців по охороні громадського порядку. Тепер на схід вирушила нова ротаційна група, аби змінити своїх бойових побратимів. Завдання у поліцейських вже звичні – охорона мостів, залізниці, водонапірних веж, електропідстанцій. Крім того, чергування на блокпостах, виявлення схованок зброї. Нині, кажуть правоохоронці, оперативна ситуація на сході ускладнилася, тому бійці вирушили в посиленому спорядженні.
На сьогодні нас посилили, ми беремо з собою АГСи, крупнокаліберні кулемети, Д Ш К, підствольники. Тобто на сьогоднішній день підрозділ, підрозділ повністю забезпечений боєприпасами і озброєнням, яке нам потрібно по штату.
Традиційно рота Чернігів підпорядковується командуванню антитерористичної операції. Тепер про допомогу попросило керівництво Головного управління Національної поліції в Донецькій області. Тож чернігівські бійці виконуватимуть не лише завдання антитерористичного центру, а й Донецького ГУ Н П. Командир роти Микола Масляний каже, це не проблема. Ротаційна група на сто відсотків готова виконувати поставлені бойові задачі.